Вітаємо вас, наші дорогі друзі, наші співвітчизники одесити. От я не випадково кажу, що друзі, бо у нас вже багато хто підписався, присилають нам запитання. Щиро дякую вам. Підписуйтесь, присилайте нам запитання, присилайте нам ваші пропозиції щодо тем для наших спілкувань з Віталієм Барвіненко. Вітаю вас. Ну, я думаю, що найголовніше, закінчилось літо. Я так думаю, що нам, по-перше, тем багато, але ж одна з найголовніших, так? Це от як ми пережили це літо. Одеса завжди переживає літо.
Вітаю вас, вітаю, шановні друзі, вітаю, пане Олександр. Готовий до діалогу.
Ну, порівняно з першими трьома літами от військового нашого стану, цієї війни, мені так здається, що це літо Одеса підготувалась, ну, дуже добре. Більш відкрились пляжі, так? Ми більш дали змогу тим людям, і нашим переселенцям, і тим, хто приїздить сюди от на літо відпочити і набратися, так сказати, здоров'я. Багато у нас ранених хлопців відновлюється. І я думаю, що Одеса підготувалась дуже добре. Розпочнемо з позитиву. Добре?
Вітаю вас. Так, дійсно, цей сезон, який ще, до речі, не закінчився, тому що в Одесі літо десь до жовтня йде.
Ну, бархатний ще можна.
У нас, да, своя специфіка. У нас є календарне літо, є одеське літо. Одеське літо трошки пізніше починається, але довго йде. Тим не менше, знаєте, коли на четвертому році війни необхідно займатися багато питань, що стосується військових дій, що стосується там таких практичних тяжких питань, потрібно одночасно з тим не забувати, що місто Одеса – це перш за все курортне місто, і що всім людям, всім мешканцям України потрібно десь відпочивати. Тому що постійно бути в ситуації, коли ти під всім стресом, понятно, що було зрозуміло і владі міста, і центральній владі, і військовим нашим, що потрібно все-таки відкривати пляжі, потрібно налагоджувати цю роботу, тому що, ну, Одеса без пляжа – це не Одеса, Одеса без моря – це не Одеса. І те, що міська влада, те, що відповідні служби змогли відкрити там біля 30 пляжів офіційно, обстежити, відкрити, завдяки в тому числі нашим військовим, які займаються обстеженням.
Це ж не просто за цим словом обстежити, скільки стоїть роботи. Аквалангісти, вони шукали ці міни, ставили сітки, там величезна, колосальна робота.
Це колосальна велика робота, але тим не менше в цьому сезоні дійсно Одеса стала Одесою. Ми дійсно мали можливість забезпечити досить пристойний курортний сезон. Це що стосується тих позитивних моментів. Що стосується Моментів, які не дуже приємні, знаєте, значить, часто в Одесі є така фраза, говорять, що приїхали, спасибо, уехали, еще больше спасибо, большое спасибо. Я про те, що на сьогодні, коли говорять, там, що десь якесь там сміття, десь ще щось, це питання навіть не в якості комунальних робіт міста Одеси. Це питання в культурі наших гостей. І якось це так не прийнято говорити, завуаліровано, щоб нікого не обідати. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, культура відвідувачів, напевно, надзвичайно низька, нижче, чим було в довоєнний період. Це теж одне з фрагментів, які потрібно відмітити, які не стоїть закривати очі. Тим не менше, я вважаю, що той сезон, який є, він був рекордним, особливо під час війни. По-друге, величезна робота вперше в цьому році, вперше в цьому сезоні, величезна робота проведена з інклюзивністю. Відкритий на 11 фонтана спеціальний пляж інклюзивний. Взагалі, питання Одеси, курорта, місць відпочинку і інклюзії – це дуже-дуже пов'язані речі. Знаєте, коли ми говоримо про місця відпочинку в Одесі, це ж не тільки про пляжі, це взагалі про міський вайб, про всю атмосферу міста, про наші заклади, які є там громадського харчування, як раніше казали, такі казенні фрази. Ми вперше, міська влада, ті, хто мають відношення до керування містом, вперше забезпечили в тому числі інклюзію, тобто доступність. Задача нормальної цивілізованої влади – створити місто для всіх, щоб навіть якісь фізичні особливості людей не були причиною, чому вони не можуть жити як всі. У нас, на жаль, після війни багато військових, які дійсно отримали важкі поранення, які мають, відповідно, фізичні особливості. І ми робимо, влада робить місто доступним, можливим для всіх. І цей пляж на 11 фонтану він показав, було дуже багато різних перевіряючих там з Києва, там і помічниця президента Зеленського Тетяна Ломакіна була на цьому пляжі, виставила фотографії недавно, до речі, на нашому муніципальному місцевому пляжі, не якийсь частний пляж. І це теж свідчить, що місто Одеса до цього сезону підготувалося з усіх сторін. Не тільки зі сторони фізичного відкриття там, піска, куска піска і там, щоб не було мін, а в тому числі всі елементи, доступи до цих пляжів, як від них добиратися, як до них добиратися, як добиратися до закладів громадського простору, починаючи від театрів, музеїв, закінчуючи закладами, де люди можуть похарчуватися. Це все була одна комплексна програма. Так, вона тільки починає, якісь елементи з неї тільки починають роботу. Так, це великий шлях попереду.
Але те, що ми стали.
Ну і найголовніше, да, всі ці заклади і громадського харчування, і відповідальних масових людей, вони теж були під контролем, щоб це відповідало всім нормам, ну, як раніше казали, ГОСТам і так далі. Що, на мій погляд, потрібно нам підкреслити, що якщо раніше у нас існувала така санаторна, курортна, громадна така, так сказати, інституція, було багато санаторіїв, курортів, ведомственних, підведомственних, там, міністерських і прочих. І кожний, так сказати, ну, кожен з складових от нашого, так сказати, суспільства, вони займалися своїми якимись. Багато що так сказати, зникало з цих курортів. Вот, то есть менше стало таких спроможностей вот, для людей, і тому так, і на плечі іменно місцевих громад лягли от ті, так сказати, піклування і заботи, які були раніше чисто по ведомствам.
Олександр, їх три четверті розворували, вони не зникали. Ви так вежливо говорите. Дивіться, потрібно називати вещи своїми іменами. Три четверті санаторно-курортних комплексів, які належали Укрпрофздравниці і державі, просто розворовані. Вони ніколи не були місцевими, вони належали або фонду держмайна, або Укрпрофздравниці. Там позастраювали, там унічтожили, там стоїть як санаторій Молдова під арестами вже там десяток років. Тому дійсно, крім Лермонтовського, там ще деяких санаторіїв нічого немає. Але, тим не менше, почали створюватися міські муніципальні простори відпочинку, де дійсно люди можуть відпочити. І ще один такий дуже важливий нюанс саме цього курортного сезону, чого не було раніше. Може, так якось не сильно замічається в пресі, але надзвичайно багато людей було на Куяльницькому лимані. І щодня, щовечора там сотні машин, сотні людей, люди їздили. Раніше цього не було. З України різної приїжджають, з різних куточків. Наші одесити якимось чином відкривають заново для себе ці грязелечебні всякі там свойства. Санаторій, звісно, убитий, все, що належить Укрпрофздравниці. Але цілющий лиман, який, на жаль, теж має проблеми, теж в цьому році став одним із факторів, де люди могли відпочити і якось відійти від цих постійних стресів, щоб кукушка не уїхала.
Я спілкувався з одним хлопцем, ну, він моряк, він плаває багато років, ну, заможний такий хлопець. Він приїхав, знає, що, ну, сервіс не дуже у нас сьогодні на Куяльницькому лимані, але він промоніторив і сказав, от в мене був вибір, чи на Куяльник, чи Мертве море. Куяльник, він краще за показниками для його захворювань і так далі. І в мене було декілька таких зустрічей, там в магазині, де хозтовари, там інші, жіночки з дітьми. У, так сказать, продавця запитують, от ми їдемо на Куяльник, а що мені взяти з собою? Там, беріть панамку, <laughs> беріть там що ще. Тобто багато людей дійсно вони приїжджають, і це було достатньо активно. От. Ну, це добре, але з іншого боку, ну, багато людей, які приїжджають сюди, вони, ізвиняюсь, навчають нас жити. От. Вони виказують свої якісь, так сказати, погляди на те, що одесити не такі, вони взагалі інші.
Ну, дивіться, це перше, от низького уровня інтелекту, тому що людина, яка поважає себе, і яка, так сказати, ну, вважає, що має певні якісь хоча б початкові признаки нормальної поведінки і виховання, вона не буде нікого вчити. Вона буде своїми діями показувати, як потрібно жити. Людина, яка починає, приїжджавши в чуже місто, нас вчити жити, це, знаєте, ну, їх треба просто пожаліти, цих людей. Їх критикувати нема смысла, значить, і тут є дві опції. Или їх просто пожалеть, цих людей, що, или ставити їм тройной ценник, так сказать, капитализировать в гривну их негативное отношение к нашему городу. То есть, ну, как бы, если прийти з прагматичною цілею. Якщо серйозно, це дійсно велика проблема. І, знаєте, це проблема в тому, що чомусь інші мешканці України не вважають, що в Одесі живуть такі самі українці. І вважають, що вони якось там мають якусь вищість, вони можуть нас вчити жити, розказувати нам, як правильно спілкуватися, з яким акцентом чи без акцента, Одеса чи Одеса і прочі ці нюанси. Тобто приїжджають абсолютно якісь непонятні люди, які потратили 100 гривень, а качають права на 10 тисяч гривень. Я говорю, може, речі неприємні, але практичні і такі досить цинічні.
Ну, у нас демократія, я да, вибачаю, демократія наша дійшла до того, що сьогодні в соціальних сетях можна публікувати скільки завгодно і буде багато розмов.
Тому це, да. Це не демократія, це рознузданість. Тому що демократія подразумеває відповідальність за свої слова. Коли ти підеш до суду, будеш відповідати. А у нас вседозволеність, рознузданість і абсолютно полухамське поведіння більшої частини нашого суспільства. Але вони такі є, ну, з цим потрібно якось жити, виховувати їх. Я думаю, що вже не нам, не вам, воно вже, так сказати, і не потрібно нікого виховувати, хай вже молодші виховують. Але ми повинні теж свою точку зору на це казати, тому що це наше місто, ми тут працюємо, ми тут живемо, тут живуть наші діти, і ми нікуди не збираємося звідси їхати. Ми плануємо.
І є наша традиція.
Да.
Ну, нещодавно відкривали нову зірку на алеї зірок, да, біля оперного театру.
І є наші традиції.
От, Гармидеру відкрили, слава Богу, талановитий художник. І один з приїжджих, він побачив Олександра Розенбойма, Олександра Юлійовича. Ну, він публікував свої книжки «Прогулки по літературній Одесі» з псевдонімом Ростислав Олександров, але ми ж знаємо, Олександр Юлійович Розенбойм – це, ну, на жаль, пішов з життя цей чоловік, але ж, ну, він був ходяча історія Одеси.
Да.
І хтось побачив замість Розенбойм, він прочитав, і читати вже не вміє хлопці, він прочитав, що це Розенбаум, і давай оцей хейт розвивати і так далі. Ну, це вже в соцсетях обсудили, так сказати, обсмаковували з інших різних боків. 2 тижні тому, я там поряд живу на Французькому бульварі, є, так сказати, меморіальна дошка в пам'яті Бориса Петровича Зайцева. Ветеран тієї Другої світової війни, лишився обоїх ног, він був розвідником, був связистом. В 53-му році, і частично він втратив зір, і після війни інвалід без обоїх ніг. Він в Одесі поступив в 53-му році в консерваторію, закінчив баритон, потрясаючий був голос, і він співав. Спочатку він починав, він співав на радіо, потім філармонія його взяла, значить, до себе, став народним артистом України.
Ну, в 2000 році його не стало. Такий дід був, ну, вояка, такий потужний дідуля.
Потужний.
Вот, і ще й він на своїх этих, так сказать, костилях він ще й танцював, коли збирались. Якась гадина знайшлася, яка от на його, значить, меморіальній дошці, це на французькому, прямо напроти кіностудії, намалювала вот эти вот всякі вот эти Z-знаки і так далі. Ну, ти ж, і написано ж, народний артист України. Ну, прочитай хоча б, я не знаю, сучасну українську енциклопедію.
Це ж читати потрібно, це ж труд, понимаете?
Хто це такий? Так.
Читати – це труд. По поводу Розенбаума, Розенблюма, я вам скажу, на що я звернув увагу, це взагалі, понятно, уровень інтелекту, як уровень этого стола у цих всіх писателей. Но питання в іншому. Я подивився під постом цього псевдоблогера, якого непонятної шавки, гавкаючи про Одесу, подивився коментарі. От є фотографія великим, він виставив фотографію, написано Розенбойм. Більше тисячі коментарів обсуждають Розенбаума. Тобто у народу реально критичне мишлення, хоч подивися на фотографію, почитай сам. Якщо той придурок не вміє читати, хоч ти почитай прізвище. То есть, біля тисячі коментарів пишуть, який поганий Розенбаум. То абсолютно в людей відсутнє критичне мислення. Вони навіть читати не можуть те, що на фотографії написано. Це дуже тривожний симптом, як легко зараз маніпулювати масами. Тобто ти ставиш фотографію, до неї текст, який відрізняється від фотографії, що там фотографія Розенбаума, там Розенбаум. Говориш про Розенбаума і, як говорили древні греки, охлос це все підхватує. Це велика проблема насправді. Це одна з технологій, які ми думаємо, що будуть маніпулювати ще дуже довго. І нам потрібно теж до цього бути готовими. Це так, моя ремарка, той висновок, який я зробив з цієї ситуації дивної і смішної навколо зірки на День міста.
Ви знаєте, ми колись насміхались над американцями, що вони мислять коміксами. От коли вони бачать картинки, вони щось там зображають. А так вони не дуже поглиблюються в тему. Те ж саме здесь. Вони, <coughs> да, я скільки бачив в соцсетях сам, роблю якусь публікацію, так? Якщо я просто поставлю якісь там фотки такі, все, куча лайків, куча просмотрів. Якщо хоч що-небудь напишу, але ж дуже таке важливе для мене, мабуть, для суспільства, нуль. Бо це ж потрібно читати. А навіщо читати? Я подивився картинку. Ну це от, я казав, що це от на рівні коміксів мишлення,
Ну, такими легше управляти.
коли Трампу привезли карту України, він зрозумів, що такий ворог на нас напав.
Да. Да. І то не до кінця, судя по його реакції.
Да. Судя, да. Я ще хотів, ну так, завершується цей сезон, але він продовжується, буде бархатний сезон. І оцей сезон – це для нас якісь вправи, які ми пройшли, і які ми закладуємо на рік наступний, так?
Ну, це потрібно робити висновки, тому що багато було в тому числі питань, які потрібно допрацьовувати. Це, я ще раз підкреслюю, це був перший воєнний великий відпочивальний сезон в Одесі, курортний сезон. До цього 3 роки у нас фактично 22-й рік взагалі все було закрито повністю. 23-й так, 24-й слабенько, теж було відкрито декілька пляжів. Цей 25-й рік Це перший повноцінний військовий курортний сезон для всіх категорій наших співгромадян. Я думаю, що тут потрібно робити багато висновків, в тому числі, що потрібно покращити, які елементи потрібно доопрацювати, що робити в подальшому з інклюзією, як розвивати ті пляжі, які знаходяться, наприклад, Лузановка і та зона, яка, до речі, до сих пор закрита військовими. Наскільки будуть відкриті інші пляжі, що робити з рекреацією з точки зору Куяльника. Це ряд викликів, які я вважаю, що діюча сьогодні міська влада, діюча регіональна влада повинна робити висновки і готувати, уже зараз починати готувати наше місто, наші рекреаційні можливості до сезону 2026.
Тому що потрібно розуміти, що зараз внутрішній туризм, він буде, так сказати, ну, більш об'ємним, ніж ті роки, бо, ну, і ще до пандемії, що більше людей виїжджало за рубіж і там відпочивало. Зараз де відпочивати? Одеса, Затока, дай Боже. Хочу вам запропонувати ще одну тему. Буквально ось накануні я прочитав таку от інформацію, що змінюється для держпідприємства. Протягом 6 місяців всі державні підприємства мають бути трансформовані в акціонерне товариство або ТОВ зі 100% державною власністю або ліквідовані. Нещодавно був ваш пост стосовно нашого припортового заводу, нашого порта Южного, який я пам'ятаю, ці дноуглубительної роботи, які робилися, які цей лиман Григорівський робився по ці порти, це теж виставлено на той. Споминаю вашу цю публікацію, ще раз нагадую вам, шановні глядачі, будь ласка, підписуйтеся, не тільки підписуйтесь, пишіть, будь ласка, коменти, ми всі їх читаємо, ми на зв'язку. Пропонуйте теми для обговорення, ми завжди тримаємо руку на пульсі, ми з вами завжди спілкуємося. Так ось, ну, бачили, так, от, так сказати, масштабна реформа держпідприємств.
Дивіться, дуже все просто. Все примітивно, як 5 совєтських копійок. Уряд прийняв рішення протягом 6 місяців всі державні підприємства країни, всі, їх там тисячі і тисячі вже залишилося, від великих до банкротів, повинні бути трансформовані. Зараз вони називаються ДП, юридична особа, державне підприємство, і там, не знаю, там, металургійний завод там такий-то. Зараз воно буде називатися акціонерне товариство, металургійний завод там, умовно, Криворожсталь, наприклад, там, чи якийсь там Кривбас, з 100% капіталом державним. Для чого це робиться? Обнуляються всі долги, тому що зараз всі суди йдуть проти ДП однієї юридичної особи. Куча долгов вони понабирали, ці державні підприємства, зараз з ними судиться куча контрагентів.
Подають в суд на юридичну особу, яка існує зараз. Вони легким движенням руки міняють назву юрособи, починають всі суди заново. Тобто, фактично, держава відмовляється платити по своїм зобов'язанням, по цим підприємствам борги перед тим, яким задовженості. Це перше. І по-друге, в процесі цієї трансформації сама сладка державна власність війде в незрозуміло які руки. Тому що коли ми робимо акціонерне товариство замість державного підприємства, навіть якщо там 100% акцій буде державних, іде відповідна інвентаризація, які саме фізично об'єкти входять в ці акції, які будуть 100% акцій, що вони себе представляють, яке наповнення, які там об'єкти, здання, споруди, санаторії, все-все інше.
Віталій Барвіненко, щиро дякую вам. От, і я
Дякую вам. І теж хочу сказати, що також нашу програму вже можна буде дивитися на телеканалі Медіа Інформ. Отже, в кого ще є телевізор, включайтесь, дивіться. Дякую вам.
Все повертається.